Народилася наша Даяночка, ми її так назвали, триста п'ятдесят один сантиметр.
У новорічну ніч першого січня в Кіровоградській області народилась одна дитина у перинатальному центрі. Це донька Миколи та Інни Фомічових. Її назвали Даяна. Вага три кілограми сто грамів, зріст п'ятдесят один сантиметр.
Дівчинка здорова, доношена. І ми сподіваємось, що народилась дівчинка до миру.
Народжувалась дівчинка під звуки повітряної тривоги.
Поки ми були в родзалі, там було дві тривоги і два відбої. Звичайно, щоб жила в щасливій, мирній країні, це однозначно. Ну, як і кожна мама мріє, щоб дитина була щаслива і здорова. Це саме головне, що може бути в житті.
За прошлий рік, дві тисячі двадцять третій, у нас народилось тисяча чотириста вісімдесят сім дітей. Е, Якщо порівняти новорічну ніч прошлого року, то народився був один хлопчик.
У Кропивницькому пологовому будинку вперше за останні чотири роки в новорічну ніч не було пологів. тридцять першого грудня на світ з'явилося троє дітей, сказала старша медсестра Світлана Федотова.
Дві дівчинки народилось і один хлопчик. Всі дітки здорові, всі біля батьків своїх, все добре, почуваються добре.
Новий рік Артем та Катерина зустріли в пологовому будинку зі своєю новонародженою донькою Міланою.
У нас народилася дівчинка вчора о тринадцятій дванадцятій. Звичайно, ми примірно знали, що в нас буде планова дата народження, це тридцяте дванадцяте або нуль друге нуль перше. Звичайно, ми хотіли, щоб це було чи до Нового року, чи після Нового року. Наша дівчинка захотіла саме тридцять першого дванадцятого, то у нас такий з'явився новорічний подарунок для всієї нашої родини. Народжували ми під звуки сирени, були вибухи, але якось я їх навіть не чула, я була вся в процесі родів.
В нашому пологовому будинку за дві тисячі двадцять третій рік народилося діточок тисяча двісті вісім. Із них народилось хлопчиків шістсот п'ятнадцять. Сюди ж якраз хлопчик, який був підкинутий до нас, і дівчаток п'ятсот дев'яносто чотири.
тридцять першого грудня на Кіровоградщині народилось шестеро дітей. Цю інформацію надала начальниця відділу охорони материнства та дитинства Антоніна Кодрул. Це три дівчинки і три хлопчика. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.